Обстріли у Криворізькому районі. Російські війська уночі вдарили по промисловому підприємству, а також об'єкту енергетичної інфраструктури. Голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко повідомив про сильні руйнування будівель, а також каже, на місці ударів працюють надзвичайники. Серед людей постраждалих немає. Велика Костромка, що на Криворіжчині, сім місяців перебувала на лінії розмежування. Більшість мешканців виїхали у безпечніші місця. Ті, хто залишилися, майже не виходили із підвалів. Люди зіткнулися з полегшенням лише на початку жовтня. Тоді українські військові відтіснили ворога за межі Криворізького району. У звільненій Великій Костромці побувала і наша Галина Федорченко.
Нова кладка стіни та нові двері. Пані Ольга показує, як відновлюють її будинок після влучання російських снарядів. До неї на подвір'я ворожий снаряд прилетів шістнадцятого вересня.
Воно впало, виходить, оце бачите, на порозі ось таке, воно як касета чи що, воно і оце. Стіна ця була вже повністю впала, і двері тут розтой. Ну, сусід мені, спасіба, він прийшов, каже, я вмію класти, він мені переклав безплатно.
В той день рашисти вбили чоловіка Ольги Володимира. Почувши звуки обстрілів, подружжя побігло ось в цей підвал. Але залізні двері не врятували Володимира. Осколки рашистських снарядів прошили їх наскрізь. Чоловік помер на місці, закривши собою дружину. Цей підвал захищав від снарядів родину Ярошенко сім місяців. Тут же і спали щоночі. Проте в той роковий день врятувалась лише Ольга.
Його всього зрешетило, він упав туди. Я перша, він за мною. І, ну, виходить, в нього все там, і почки, і печінка, все зрешетило його.
Велика Костромка тривалий час була за шість кілометрів від фронту. Інтенсивні обстріли почались наприкінці березня. Тиша настала на початку жовтня, коли ворога відтіснили на двадцять п'ять кілометрів далі від Дніпропетровської області.
Щодня або прикордонні території громади, або населені пункти обстрілювали з різних видів зброї. І С триста, і «Іскандери» були, міномети. З початку вторгнення, коли вони були близько <clears throat> межі громади, гради зачасту обстріли щодня, системи залпового вогню «Град», Ер Ес Зе У «Ураган», «Смерч».
Люди почали виходити з підвалів та ночувати у будинках. Думали, вже нових потрясінь не буде. Проте десятого жовтня під час масованої атаки усієї країни в місцевий ліцей влучила ворожа ракета. Половина будівлі в руїнах.
Перше те, що ми побачили, було дуже страшнюче, без світла, О, дим, попіл стояв і розруйнована повністю актова зала із чотирма кабінетами.
Та зруйнувати повністю не вдалося. За словами технічного експерта, ліцей відновити можна, бо фундамент не пошкоджений. Тож тепер педагоги, батьки учнів та випускники розбирають завали, а діти поки вчаться онлайн. Нині люди, які виїжджали, поступово повертаються у рідні домівки, бо вірять, Україна обов'язково переможе. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Вночі російські війська атакували Миколаїв іранськими дронами «Камікадзе», а вранці ракетами С триста. Як повідомив керівник обласного центру Олександр Сінкевич, чотири дрони влучили у один із навчальних закладів і ще один безпілотник упав на закриту приватну територію. Обійшлося без жертв і постраждалих, а уранці ж російські окупанти випустили по Миколаєву ракети С триста. Там також немає жертв та руйнувань. Три автівки медичної допомоги потрапили під обстріл російських окупантів на Харківщині. Кадри із понівеченими автівками оприлюднив Харківський центр екстреної меддопомоги. Усе сталося під час російського обстрілу Дворічанського району. Цей район від російських окупантів уже звільнений. Іран та Росія домовилися про навчання операторів ударних безпілотників. Про це повідомляють у Генеральному штабі України. Тим часом за минулу добу Зе Ес У відбили атаки ворога у дев'яти населених пунктах, зокрема у Луганській та Донецькій областях. На Луганщині, зокрема, українські захисники фіксують поповнення мобілізованих окупантів. Серед них є й ув'язнені.
За наявною інформацією, на тимчасово окуповану територію Луганської області прибуло поповнення з числа мобілізованих осіб. Відзначаються численні факти пограбувань та мародерства. Не виключається, що значна кількість зазначеного контингенту прибула з місць позбавлення волі. За попередньою інформацією, керівництво Ірану та Російської Федерації домовилися про направлення на територію Російської Федерації радників та інструкторів з використання ударних Б П Л А. Зокрема, відомо про підготовку операторів вже наявних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість» та перспективних Б П Л А «Араш два».
Президент України під час звернення закликав жителів тимчасово окупованих територій України уникати мобілізації. Я нагадаю, що напередодні російський президент підписав указ про запровадження воєнного стану у частинах Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Зеленський назвав оголошену мобілізацію істерикою перед поразкою Росії.
Росія півроку цуралася навіть слова «війна», карала за нього своїх же людей кримінальними справами, а тепер сама ж оголошує воєнний стан на окупованих територіях. Окупанти самі принесли війну на нашу землю під свою постійну брехливу тріскатню про нібито переговори, а тепер підписують якісь укази, що закріплюють війну. Ну, що можу сказати? Просто істерика у товаришів чекістів. Істерика, яка буде тим більше, чим ближче буде поразка Росії.
триста сімдесят окупантів та двадцять п'ять безпілотників знищили українські захисники за минулу добу. Генеральний штаб опублікував втрати противника. За минулу добу Зе Ес У знищили тринадцять танків, двадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, шість одиниць автомобільної та одну спеціальної техніки. Поменшало у окупантів і на один гелікоптер та шість крилатих ракет. Напередодні на півдні України ворог завдав авіаудару по Херсонщині та Вінниччині. Про це повідомляють у оперативному командуванні «Південь». Окупанти атакували із мінометів і Очаківський порт на Миколаївщині. Натомість українські захисники виконали по ворогу чотириста сорок вогневих завдань.
Опівдні ракетою повітряного базування Х сто один, спрямованою з літака Ту дев'яносто п'ять, противник завдав удару по об'єкту критичної інфраструктури. Опівдні ракетою повітряного базування Х сто один, спрямованою з літака Ту дев'яносто п'ять, противник завдав удару по об'єкту критичної інфраструктури на Вінниччині. Обійшлося без людських втрат. На Миколаївщині з міномету ворог гатив в напрямку Очаківського порту, його акваторії та рекомендованих морських шляхах. Гелікоптерами армійської авіації та парою штурмовиків Су двадцять п'ять противник наніс чотири авіаційних удари неподалік Нової Кам'янки та Трифонівки на півночі Херсонщини. Втрат немає.
Матеріали для передачі у Міжнародний трибунал щодо вбивства мирних мешканців готує Одеська прокуратура. Для того, щоб довести, що це не випадкові влучання, а цілеспрямоване знищення людей, дев'ять кримінальних проваджень об'єднали у одне. Йдеться про ворожі обстріли курортів Сергіївка та Затока, ураження житлового комплексу Тірас, а також торгівельного центру «Рів'єра». У деяких випадках уже визначили прізвища російських командирів, які віддавали злочинні накази. А загалом через російські атаки загинули тридцять два мирних мешканці регіону і ще близько ста отримали поранення.
Це застосування механізмів Міжнародного кримінального суду, Міжнародного трибуналу, за якими можуть бути як вищі посадові особи притягнуті до відповідальності, я маю на увазі посадові особи Російської Федерації, так і ті їх підлеглі, які виконують злочинні накази.
Колектив «Прямого» знову просить вас, шановні глядачі, про допомогу. Наш колега, аналітик діджитал-відділу Віталій Ляшенко продовжує боротьбу із онкологією. Наприкінці травня у нього діагностували злоякісну пухлину головного мозку. А після проведеної операції Віталій вже пройшов курс променевої терапії, а далі йому необхідна багаторазова хіміотерапія дороговартісними препаратами. Тож кожен ваш внесок важливий та значно допоможе родині Віталія. Натомість ми будемо вдячні вам за допомогу колезі телевізійної родини «Прямого». Реквізити та контактний номер ви можете бачити на своїх екранах. Що ж, на цьому у мене поки все, але додатково і більше інформації ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі. Тож заходьте і підписуйтесь, і стежте за нашим YouTube-каналом, щоб побачити не тільки ефіри, а ще набагато більше.